Анонсований у вересні iPhone шістнадцять вже доступний по більш-менш адекватній ціні в будь-яких магазинах України. Тому саме час зараз купувати iPhone п'ятнадцять чи навіть чотирнадцять. Ви запитаєте, у чому логіка? От зараз ми вам і розповімо. З вами Володька, сервіс смартшопінгу Hotline ua, і ми починаємо. Спершу хотів нагадати про такий зручний інструмент в каталозі Hotline ua, як динаміка цін. Він допомагає швиденько проаналізувати, що взагалі відбувається з ринком. Можемо якраз подивитися на прикладі iPhone шістнадцять Pro Max. Тому що одразу після анонсу деякі магазини просили за оцей, ні, за оцей iPhone вісімдесят п'ять тисяч гривень. Це майже дві тисячі баксів, а тобто майже в два рази більше, ніж офіційна вартість. Пройшло два місяці і вартість стабілізувалась на рівні шістдесят-сімдесят тисяч гривень. Тут же залежить від офіційності постачальника. Це вже цифри, які більше відповідають офіційним європейським цінам на новинку. І так відбувається щороку. Графіки iPhone п'ятнадцять Pro Max та чотирнадцять Pro Max це підтверджують. Але до чого це все, запитаєте ви? Ну, по-перше, ми одразу можемо порівняти ціни на ці моделі. Середня вартість шістнадцять Pro Max складає шістдесят три тисячі, п'ятнадцять Pro Max п'ятдесят три тисячі, чотирнадцять Pro Max п'ятдесят тисяч, а тринадцять Pro Max сорок тисяч гривень. І тут же є над чим замислитися, бо я б, наприклад, би зараз пішов замість шістнадцять Pro Max, взяв би п'ятнадцять Pro на якийсь терабайт за ту саму вартість, тому що це банально вигідніше. Якщо ж беремо конкретно Apple, то її Pro-лінійка не те, щоб кардинально оновлювалася за ці роки. В чотирнадцять Pro, наприклад, з'явились Dynamic Island і Always On. Ну, скажімо так, не найефектніші оновлення. А в п'ятнадцять Pro додали ю ес бі сі, тут же більше користі, але ви її відчуєте тільки тоді, коли часто підключаєте до iPhone зовнішні накопичувачі чи якісь аксесуари. А ну і ще Action Button, але і без неї можна жити. А в шістнадцять Pro додали нову кнопку. Так, ще одну фізичну кнопку, але ні, Apple забороняє називати це кнопкою, це камера контрол. Ні в жодному разі не можна називати це кнопкою. До речі, Макс каже, що нормально реагує з рукавицями. Да. Зрозуміло, що за цей час оновлювались процесори, камери, дисплей став трохи яскравішим, Wi-Fi трохи швидшим, але для користувача це не так і помітно. У мене є знайомі, хто досі користується iPhone одинадцять, і для більшості повсякденних задач його вистачає з головою. А ще я помітив, що Apple останніми роками випускає досить сирі айфони, і треба ще почекати, поки компанія їх допилить софтовими оновленнями. Наприклад, і того самого Apple Intelligence, який і на дабл ю дабл ю ді сі, і у вересні був прям кілер фічею iPhone шістнадцять Pro. І iPhone шістнадцять ніби там теж підтримується. Але суть не в тому, він не підтримується взагалі ніде.
Крім Сполучених Штатів. І додайте до цього ще періодичні глюки з камерою: то чорний екран, то перестає записувати відео, то якісь ще й перегріви. Ну і взагалі про iPhone шістнадцять Pro Max записував окреме відео на цьому каналі, тож, щоб не повторюватися про всі плюси і мінуси цього девайса, ми залишимо в описі посилання на це відео, або десь тут тицяйте. Тож постає цілком логічне питання, навіщо переплачувати зараз приблизно десять тисяч гривень, якщо можна купити iPhone п'ятнадцять Pro Max. Там практично все те ж саме, ну, окрім кнопки камери і можливості записувати чотири ка сто двадцять F P S. Навіть процесор підтримує всі фішки Apple Intelligence. Ба більше, ще є синій титановий колір. Це для тих, кому пісочний золотий титан не зайшов. Точно так само можна задуматися і про iPhone чотирнадцять Pro, і про тринадцять Pro. Тут же залежить від того, які фішки вам потрібні. Бо, наприклад, я оновився з чотирнадцять Pro на п'ятнадцять Pro виключно через Type-C, бо це, по-перше, тупо зручно заряджати всім, що під руку попало тобі, а по-друге, я іноді знімаю ProRes, і мені треба зовнішній S S D. Для звичайної людини ці фішки нафіг не треба, тому можна дивитися в бік чотирнадцять Pro чи тринадцять Pro, бо ці смартфони за чотири-п'ять років а, нічого не втрачають і працюють так само, як і новий смартфон за пару тисяч баксів. А ще можна подивитися на такий параметр, як прикольні кольори, які були ексклюзивними для того чи іншого покоління. Це, звісно, якщо ви iPhone носите в прозорому чохлі, або навряд чи таке може бути взагалі без чохла. Тому, підсумовуючи все сказане, пропоную вам зайти на сервіс смартшопінгу Hotline ua і порівняти усі айфони, починаючи з тринадцятого. І подивитись там, які важливі саме для вас фішки з'явилися в кожному поколінні, та подумати, чи вартують вони переплати у десять-двадцять тисяч гривень. А взагалі пропоную вам написати у коментарях, який iPhone ви б вибрали собі у дві тисячі двадцять четвертому році. Он Максик, наприклад, взяв собі шістнадцять Pro, виключно тому, що йому треба був терабайт, маленький корпус і Zoom п'ять ікс, чого не було у п'ятнадцять Pro. Тож, з вами був Володька, сервіс смартшопінгу Hotline ua, і до зустрічі в нових випусках.